Вітаю, друзі! Ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і з нами Чорна киця Чорнобайка. І зараз я звернув увагу на два факти, які свідчать про демонстрацію росіянами намірів вдатися до морського піратства, тобто до нападів на торгівельні судна у Чорному морі. Що ж там відбувається з російським флотом? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І, до речі, тут з нами є ще один чорний кіт Мордехай, ось він. Отже, вихід росіян з зернових домовленостей та публічні заяви їх ватажків про те, що вони розглядають кожне вантажне судно, яке буде прямувати чи прямує до морських портів Одеської області, як таке, що перевозить військові вантажі, виявилися не просто порожніми словами. По-перше, росіяни вдалися до системних повітряних ударів ракетами і дронами по портовій інфраструктурі Одеси і Чорноморська. Це було три ночі поспіль вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого липня. По-друге, росіяни вдалися навіть до ударів по відносно невеликим зерносховищам, тобто просто по сільському господарству на півдні Одеської області. Це було сьогодні, двадцять першого липня. І по-третє, вони стали демонстративно готуватися вже до ударів до, по судноплавству. І тут якраз ті оті два факти, про які я і казав спочатку. Факт перший. Сьогодні стало відомо про те, що під час навчань старий російський ракетний катер «Івановець» потопив ракетою колишній український військовий корабель корвет «Тернопіль», який вони захопили ще дві тисячі чотирнадцятого року. Цей корвет стояв майже десять років біля причалів у окупованому Севастополі. Нещодавно з нього зняли все цінне обладнання та озброєння, адже до складу В М С України Тернопіль увійшов свого часу дві тисячі шостого року і був тоді найновішим з кораблів українського флоту на свій час. Ось як це було це потоплення, причому це відбувалося у північно-західній частині Чорного моря, тобто саме у тому районі, який знаходиться десь між Кримом, Одесою та Румунією, але за межами дальності наявних у України протикорабельних ракет «Нептун» і «Гарпун». Інші захоплені росіянами українські кораблі зараз розбирають на метал у Севастополі. Так окупанти знищують те, що вони вкрали у України. І факт другий. Ще сьомого липня росіяни повідомили, що провели інші навчання, коли підводні човни Чорноморського флоту «Старий Оскол» та «Ростов-на-Дону» проводили учбові ракетні стрільби по надводним цілям, тобто вони відпрацьовували майбутні удари по кораблям, або військовим, або торгівельним, тобто піратство. Однак саме сьогодні, двадцять першого липня, росіяни несподівано трохи дали задньої.
Вони заявили, що планували насправді начебто не нападати на торгівельні судна, які йдуть до Одеси, а лише затримувати їх для обшуків, але це все одно те ж саме піратство. Втім, поки що Україна з сьогоднішнього дня оголосила у відповідь на всі ці дії росіян на офіційному рівні морську блокаду російських портів у Чорному морі, в першу чергу портів на окупованих територіях, і попередила, що всі судна, які йдуть до портів на окупованих територіях, можуть розглядатися як військові цілі, а ряд районів Чорного моря біля російського узбережжя є небезпечними та забороненими для судноплавства. І відповідно, ті росіяни дійсно всього цього злякалися. Адже навіть оголошення, просте оголошення про заборону судноплавства і відсутність гарантій безпеки означає, що жоден притомний судновласник не прокладе курс до російського порта у небезпечну зону. Бо там може Байрактар пролетіти, чи Нептун, чи ще щось, чи морський дрон. І росіяни просто не зможуть проторгувати через свої порти нафтою, газом та зерном та ще чимось, що вони зараз продають у ті країни, які е, просто не гребують купувати е, у держави-агресора. Стежимо за ситуацією у морі. З вами був Олександр Вельможко, з вами була Чорнобайка. До побачення, слава Україні!